Маленькі помічники.
Знову прийшло сьогодні, і смачний запах веде хоробрих зайців до відомої пекарні Велика Ягода.
Цей апетитний запах посилюється. Здається, ми близько.
Чудово! А ось і список покупок.
О, я її бачу! Я бачу!
Хоробрі зайці вперед!
Боб, Бу.
Барі, а ти що тут робиш?
Це пекарня моєї сім'ї. А чому ви тут?
Скупляємося! У нас є список.
Ха-ха-ха, і чималий. <laughs> Рада нарешті познайомитися.
Навзаєм. Запрошую.
А у вас правда є круасани? Я їх ще ніколи не їла.
Пан ведмідь якраз їх пече. Та спочатку нам треба віддати кілька замовлень.
Поки чекаємо, можемо допомогти.
О, дякую. Віднесу ягоди чоловіку на кухню, і тоді ми зможемо почати.
Навіщо вам так багато ягід?
Мама й тато готують з ними смакоту. Я покажу.
Клас! Я ніколи не була в пекарні. Поглянь, скільки всього.
<laughs> Так, я у захваті.
Я теж. Я тут допомагаю батькам.
А покупцям допомагаєш?
Інколи. Не завжди. Тобто, я заплутався.
Не страшно. Поміркуй.
Більшість замовляє онлайн. Ми запаковуємо усе для доставки.
Саме так. Ось що ми тут робимо.
Гайда, я вам кухню покажу. Тут моя мама робить джем.
Я люблю джем.
Ого! Це велетенська духовка.
Ха-ха, саме так. Правда, вона гарна. Ви, мабуть, Боб і Бу. Я радий познайомитись.
Вітаю!
Привіт!
Тату, ти робиш круасани?
Я стараюсь, та це не просто. Допоможете?
Звичайно, це складно, якщо робиш вперше. Потрібно скручувати тісто з широкого краю. Ось, зроблено з любов'ю.
Це сімейне гасло. Ми усе робимо з любов'ю.
О, це так мило.
Діти, йдіть сюди.
Ми тут.
Треба вийти на двір, доставити ці замовлення.
У нас крута система доставки по довжелезних трубах.
Саме так. Покажи, як це працює, а ми тут приберемо.
Точно? Адже я ще ніколи сам цього не робив.
Але ж ти не сам.
Так, ми з тобою.
Добре.
Це наша система доставки.
Хрумкі морквинки. Як ви знаєте, куди що відправити?
Наклейка показує отримувача і де він живе. І для кожної адреси своя труба. О, ні, не та труба. Я все плутаю, коли нервуюся.
Допомогти тобі?
Допомога не завадить, якщо робиш це вперше.
Так. Твій тато допоміг нашому з круасаном, згадав?
Я б від допомоги не відмовився.
О! А що, як ми будемо називати місце, а ти шукатимеш відповідну скриньку? Тут намальовано ліс.
Ось так.
Поле!
Останній гори.
Так, готово.
Гіпстриб, ура! А тепер зайцетанець.
Ти мій друг, мій зайце друг, кращий за всіх у світі. Витівник, жартівник, поруч мій друг щомиті.
Супер!
Дякую за поміч, хоробрі зайці.
Будь ласка, хоробрий Баррі.
Ви впоралися? Готово?
Мамо, ми відправили усі посилки.
О, молодці!
Допоможеш мені з одним замовленням?
А вже ж, я швидко.
Повертайся!
Побачимось!
<laughs> Помалюємо.
Так!
<laughs> Нам так сподобалось, як працює пекарня.
Думаю, усій родині сподобалось.
І ми зайбагато навчились.
Ваше ягідне замовлення! І круасани з малиновим джемом дітям. Це ідея Барі.
У, смачно, дякую. І я дещо маю для тебе.
О, це ми у нашому саду. Як гарно!
Тож, що скажеш?
Смакує як зроблено з любов'ю. <laughs>